Так, друзі, всім привіт. Я дуже радий, що мене запросили. Дякую вам за це. І дуже радий познайомитися з вами. Я не випускник Львівської бізнес-школи, можливо, в майбутньому. І е, що я хотів, чим я хотів з вами поділитися, чим бути для вас корисним, про що розказати, дуже вузько. Е, тому що історії своєї релокації і то, що ми робили, я вже багато раз розказував, але в нас так швидко все міняється, що ми завжди шукаємо щось нове. І от зараз нова бізнес-модель у нас працює, я би хотів нею поділитися і розказати, як це вийшло. Можливо, навіть не на своєму досвіді, я там буду його переплітати, але на досвіді нашого замовника. І вибрав я це для того, щоб ви могли, можливо, десь в своїх бізнесах теж цей варіант використати, і щоб якась користь була від того, що я просто тут проговорю. Якщо у вас будуть запитання, то, будь ласка, піднімайте руку, тому що, я думаю, більш інтерактивності додамо, буде цікавіше. Е, так, мене звати Сергій Пилипів, я власник виробництва Grafix, яке займається фарбувальним обладнанням. Ми повністю від нуля розробляємо і виготовляємо обладнання, входимо в топ три експортерів цього обладнання в Україні, працювали з е, Турцією, Молдовою, Латвією, Польщею. І е, у нас е, таке, я дванадцять років займаюся виробництвом і вважаю себе таким винахідником, і весь час в цьому напрямку рухаюсь. І е, переїхавши в, додому, в Івано-Франківську область, звідки я сам родом, а навчався я в Харкові, першим ділом, що я зробив, це я зібрав всіх бізнесменів, які просто зупинилися, просто проаналізував, що в них, які ресурси є, що можна зараз робити і чим можна допомогти. І так ми за тиждень відкрили два виробництва, одне із яких виробляє ще дотепер, і у нас повністю загружений участок по пічкам для обігріву і швидкого приготування їжі. Ми співпрацюємо з Ротарі. Такий значок мене вже декілька разів люди питали, що це за ротарі, це не масони. Якщо кому буде цікаво, підійдіть, я розкажу. І друге – це військова амуніція. Тобто до пошиву я взагалі не мав ніякого відношення, просто мебельна фабрика зупинилася, і там швейний участок був. Я розумів, що з цим велика проблема, і теж це запустили. До чого я це все розказую? Я виробник, і я розумію, що виробництво не тільки там, на Західній Україні, а по цілій Україні зупинилося, а це малий, середній, великий бізнес, який повинен працювати для того, щоб далі ми давали можливість людям виходити на роботу, працювати. І якщо ми не будемо щось думати, що з цим робити, то ну, буде ну, не так добре. Я завжди стараюся шукати хороше, позитивно думати, посміхатися, і, в принципі, це мене, напевно, рятує зараз в цій ситуації. Так от, щодо моделі, то я знову почав про себе розказувати. У нас реклама, ми маркетинг не зупинялись і далі інвестували, і нас по рекламі знайшов один замовник, який, у якого було виробництво в Бучі. І ви самі розумієте, що це за регіон і що там з ним сталося. І е, він переїхав в Вижницю, це границя Чернівецької і Івано-Франківської області, і там вирішив продовжити займатися виготовленням світильників. Він до нас звернувся за послугами фарбування і каже: дивись, Сергій, у нас така проблема, ми в Києві зараз продовжуємо працювати, ну, відправляти їм свої світильники на фарбування. Доки ми відправляємо туди, потім приїжджає брак, ми знову відправляємо це, по-перше, дуже довго, по-друге, ми весь час переплачуємо, по-третє, сроки, що він нам дає, ми потім своїм замовникам, коротше, не годиться, давай ти нас будеш фарбувати. Я кажу, окей, давай. Ну і так ми з ним розговорилися, потім виявляється, що він ем, дуже давно мріє про своє обладнання. Так як ми обладнання виготовляємо, це, е, я розумію, що дуже багато виробників ще й до цього хотіли купити, ну не обов'язково фарбувальне, ну взагалі там, хто виробник, він завжди думає, як би покращити якесь нове обладнання, автоматизувати те, про що ми сьогодні говорили, ефективність, як би це зробити. І зараз це все зупинилось. Що далі робити? І я для себе, маючи успішний досвід співпраці з Є Б Р Р на попередніх п'яти років, ми отримали від них три гранти, я розумію, що, напевно, давай я, і я до цього за чотири місяці вже отримав чотири гранти. Я думаю, давайте ми таку, напевно, бізнес-модель будемо впроваджувати в компанії і будемо допомагати, маючи досвід непрофільний, тобто я виробник, я винахідник, непрофільний наш досвід в цьому для того, щоб допомагати нашим замовникам отримувати фінанси, щоб вони купляли в нас обладнання. Тобто це була перша як така думка, як перша модель. І ми спочатку для себе ми організували повністю весь процес по написанню, тобто бізнес-план, фінансовий план, презентації. Ми для себе взяли чотири гранти: це ООН, міністерство, не міністерство, а Міжнародна організація міграції, співдія, релокація. Ми ж, крім Івано-Франківська, ми ж у Львів переїхали, і дев'яносто тисяч нам Львівська обласна адміністрація компенсувала. Це все речі, які ми буквально там за декілька місяців зробили. І це насправді не так складно, чому я про це розказую. Я хочу з вами поділитися там певними кроками, простими кроками, щоб ви могли це самі зробити.
і розвинути свій бізнес, і не зупинятися, а далі рухатися вперед. І е, ми з ним розговорилися, кажуть, давай ми, зам, ми для тебе ці всі документи підготуємо, ти просто від своєї компанії їх подаш і в підсумку подивимося, що з цього вийде. Так, в підсумку ми для нього отримали грант на чотири з половиною мільйони на купівлю нашого обладнання, яке зараз дає нам роботу, ми його виготовляємо, у нього продовжується робота, він далі починає працювати, плюс він задумується про експорт. Ми йому зараз наступний, і е, далі ми наступний крок у нас був це, окей, є наше обладнання, але воно, в принципі, не всім же ж потрібно. Ви навіть не знаєте, що таке порошкове фарбування, я допускаю, тому що мені інколи п'ять хвилин приходиться пояснювати, що ж це таке, з чим його їдять. І, відповідно, ринок це набагато ширший. І ширший це означає, що можна і інше обладнання, не тільки обладнання, різні волонтерські організації можуть користуватися цими ресурсами, а для України зараз дуже багато ресурсів виділяють. І це велика можливість для всіх нас розвивати економіку, розвивати, спочатку розвивати себе, а потім розвивати економіку. І зараз є і профільні навчання, є і компанії, які цим займаються, і ми почали цим займатися, тому шукайте можливості в цьому напрямку. А по крокам, про які я сказав, що я з вами поділюся, це ми, як я як системний аналітик, стараюся все упрощати і записувати якимись там простими кроками. Я вивів просто сім простих кроків, які вас будуть, вам будуть керувати в процесі отримання цього гранту. Перший крок, як в будь-якому бізнесі, це визначити ціль. Ціль повинна бути по смарт прописана, і на основі цієї цілі ви переходите до другого кроку, ви шукаєте гранти, фонди, які підходять конкретно під цю ціль. Третє – це безпосередньо формування цих документів, це написання в залежності від того, який фонд, бізнес-плану, фінансового плану, презентації. Дуже багато цієї інформації у вас вже є, її просто потрібно систематизувати. Четверте – це безпосередньо подача заявки. Вам потрібно поспілкуватися з фондом і зрозуміти, де, на чому потрібно більше сфокусуватися і як правильно зробити цю заявку, як правильно її написати. Потім, там, п'ятий пункт – це безпосередня звітність, те, про що ми говорили. Юрист, да, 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 да.
Звітність знову.
Це все дуже сильно перекликає. І е, а, перед цим, перед звітністю у нас ще буде презентація, тобто я пропустив один крок. Презентація, після цього звітність. І останній крок – більше заявок, більше можливостей, більше шансів на успіх. Тобто це не означає, що ви можете, що ви будете тільки в один фонд подаватися. Ви коли підготували вже матеріали, ви можете цим матеріалом подаватися в декілька фондів і на різні гранти, на різні суми.
І, відповідно, збільшуєте свої шанси. Якщо вам в одному відмовили, то ви вже в наступному розумієте, що можна покращити, і потрібно взяти зворотній зв'язок в грантодавця, що не так і що можна покращити. І після цього подавати заявку на наступний. Ну і підсумувати, так щоб, можливо, у когось якісь питання будуть, щоб я ще встиг щось відповісти вам. Підсумувати хочу, знаєте, коли там почалося в чотирнадцятому році, потім коронавірус, тепер знову війна. Є ж така, є таке слово криза. І в Китаї це два ієрогліфи, ієрогліфи означають або можливість, або страх. Кожен для себе вибирає щось своє. Я завжди вибираю можливість, цього бажаю і вам. І шукайте, знаєте, хто шукає, то завжди знайде. Ми зараз подали декілька заявок на отримання гранту. Ну, в планах є там мільйон доларів отримати на новий технопарк і розробку механічних вітряків. В принципі, це одна із моїх мрій, яка вже частково здійснилась. І я про те, що ми будемо однозначно Україну відбудовувати, і я запрошую всіх, хто хоче долучитися до цього проєкту. Разом ми зможемо і з школою бізнес, і з вами ми зможемо відбудувати дуже швидко Україну, і тому приєднуйтесь. Дякую.